Хто такі музичний продюсер і хто такий продюсер? Взагалі, е, музичний продюсер найчастіше це людина, яка, яка ще має назву продюсер проєкту. Тобто це людина, яка займається саме стратегією, пошуком реклами, взагалі промо, зйомки кліпу. Ну, тобто це повністю людина, яка разом з артистом е, керує проєктом. Якщо ми кажемо просто продюсери, ви могли там часто бачити, якщо там якихось реп-треків, то там produced by. Це людина, яка пише саме музику і продюсує цей трек, саме трек. Тобто це людина, яка записує найчастіше, яка буде дороблювати аранжування, і навіть якщо вона не зводить, хоча вона може і зводити, то вона дає правки, як зробити краще, бо вона, вона в цілому відповідає за звучання цього треку, пісні, як хочете називайте, тому давайте чітко ділити. Якщо людина каже, що він музичний продюсер, що він продюсер проєкту, ми одразу розуміємо, що це людина, яка займається менеджментом, стратегією. Якщо людина, яка просто продюсер, produced by і тому подібне, то це людина, яка займається аранжуванням, конкретно треком, і робить так, щоб звучання було прям ідеальне. Якщо тобі потрібен музичний продюсер, якщо тобі потрібен просто продюсер, то пиши мені, і я можу допомогти і з тим, і з тим.